Христос воскрес! Дякуємо Господу, що ми цими днями охопили на Лугинщині п'ять сіл, де ми подарували саме найважливіший подарунок – це Біблія кожному, хто був на нашому заході. Ми раді, що ми могли провести євангелізації, благовістити і проповідувати людям, і надалі підтримувати з ними зв'язок. І вдячні команді.
Я дякую Богові, що на нові жатвені поля Житомирщини вийшли нові молоді люди, які мають величезне бажання проповідувати Євангеліє, спасати людей і відкривати нову церкву. Хочеться, щоб Боже благословіння було з ними. У ці дні ми переживали особливу Божу благодать, коли звіщали людям Боже Слово. Люди раділи, люди дякували і з радістю поверталися до своїх домівок, побувавши на таких хороших євангелізаційних заходах.
Одного ранку, ще до світанку, дітки до гробу разом прийшли, та гріб порожній, так як сказав він, на третій день він смерть переміг.